Вітаю вас, друзі! Як ми знаємо, сьогодні у Лондоні відбудуться історичні американо-європейські перемовини, в тому числі і україно-американські перемовини, на яких буде розглядатися питання завершення війни і так званий мирний план Трампа. І як раніше повідомляли і міжнародні ЗМІ, була й заява з Кремля, що на наступний день після цих перемовин спеціальний представник президента США Віткофф відбуде на Росію, в Кремль, щоб відповідно узгодити цей мирний план з Путіним. І як нещодавно заявляв президент США Трамп, що начебто до кінця цього тижня буде уже підписана так звана мирна угода. Але напередодні цих перемовин сьогодні вночі американські ЗМІ опублікували інсайди. Зокрема, вони повідомили про так звану остаточну пропозицію Трампа, яка вимагає від України прийняти російську окупацію. Видання пишуть, що в односторінковому документі, який США представили українським офіційним особам у Парижі минулого тижня, це описується як остаточна пропозиція президента Трампа. Білий дім наполягає, що готовий вийти з переговорів, якщо сторони не укладуть угоду найближчим часом. За даними видання, пропозиція Трампа передбачає значні поступки з боку президента України Зеленського. У цій пропозиції дуже чітко зазначено, які відчутні вигоди отримає Росія, але лише туманно і загально окреслено, що отримає Україна. Стосовно того, що отримає Росія, згідно цієї пропозиції Трампа, то є 5 пунктів. Перший пункт – де юре визнання США російського контролю над Кримом. Другий пункт – де-факто визнання окупації майже всієї Луганської області та окупованих частин Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Третє. Обіцянка, що Україна не стане членом НАТО. Водночас у документі зазначено, що членство в Європейському Союзі можливе. Четверте. Скасування санкцій, запроваджених із 2014 року, тобто скасування усіх санкцій. І п'яте – це посилення економічної співпраці зі США, зокрема в енергетичній та промисловій сферах. Далі видання підкреслює, що Україна отримує наступне – 4 пункти. Перший пункт – так звані надійні гарантії безпеки за участі групи європейських і потенційно європейських країн-однодумців. Але у документі не чітко описано, як саме функціонуватиме ця миротворча операція. І, що важливо, участь США не згадується. Друге – повернення невеликої частини Харківської області, окупованої Росією. Третє – безперешкодне судноплавство по річці Дніпро в тих зонах, де вона проходить уздовж лінії фронту. І четверте – це компенсація на відбудову та допомога на відбудову Україні. Але джерела фінансування не вказано. І дуже сумнівно, що Сполучені Штати Америки будуть виділяти кошти. Загалом видання зазначає, що в остаточній пропозиції Трампа також йдеться про контроль США на Запорізьку атомну електростанцію, що формально вважатиметься українською територією, а електроенергія з неї постачатиметься як в Україну, так і на Росію. У документі також згадується американо-українська угода про видобуток корисних копалин, яку, за словами Трампа, планують підписати в четвер, тобто завтра.
Дослівно, цей план було сформовано понад 4-годинної зустрічі спецпосланця Трампа Віткофа з Путіним, після якої Путін запропонував заморозити лінію фронту в рамках потенційної угоди. Втім, як пише видання, Київ більше зацікавлений в обговоренні тридцятиденного режиму припинення вогню під час зустрічі у Лондоні, ніж у схваленні запропонованого так званого трампівського мирного плану. І як вам загалом такий поворот? Є ще повідомлення у міжнародних ЗМІ, зокрема у виданні «Фінансовий час», що Путін пропонує припинити вторгнення в Україну вздовж поточної лінії фронту. Це повідомлення з'явилось вчора ввечері, але пізно ввечері навіть була реакція від речника Путіна Пєскова, що це буцімто фейк. Але уже два видання з посиланням на інсайди і не схоже, що це фейк. Також я хочу зазначити, що позавчора Медінський, помічник Путіна, саме ця особа, яка у 2012 році розповідала про те, будучи на посаді міністра культури РФ, що начебто у росіян є зайва хромосома, він заявив наступне, що так званий мирний план Трампа щодо України війде в підручники з історії. Це такий натяк, чи як це розуміти? Щодо реакції з України. Вчора ввечері була гучна заява від президента України Зеленського, який гучно заявив, що Україна не визнає юридичну окупацію Криму. Також є заява вчорашня від Каллас, глави дипломатії Європейського Союзу, яка сказала прямо, що Європейський Союз ніколи не визнає Крим російським. Крім того, є повідомлення в американських виданнях, зокрема у Axios, що Україна хоче обговорити в Лондоні тридцятиденне перемир'я, а не так званий мирний план Трампа. Звісно, Україну цей так званий мирний план Трампа, ця остаточна чи так звана остання пропозиція не влаштовує. І США зараз тиснуть на Україну, шантажують тим, що вони вийдуть з перемовин. З одного боку, якщо б США вийшли з перемовин, це ще півбіди. Але проблема в тому, що тиск йде щодо надання Україні допомоги, надання Україні підтримки. Вчора також була заява від президента Зеленського, який сказав, що це був би недобрим сигнал щодо можливої участі США, можливого виходу США з перемовин, і сказав наступне. Ми би дуже не хотіли, щоб Америка виходила з цієї допомоги. Тому що це не тільки про допомогу, це і про розвідувальні дані, і про балістику, про життя. Ну і в принципі, я думаю, що це втрата стратегічного партнера в обличчі України. Зеленський вказав, що Україна є союзником США, тоді як РФ ворог. Звісно, для нас питання номер один щодо допомоги зі США – це розвідувальні дані, щоб Україна завчасно була попереджена про запуски балістики, про взльот російських стратегічних бомбардувальників, і ця допомога є вкрай важлива, ці розвідувальні дані. І країни Європейського Союзу, на жаль, не мають такої можливості, щоб перекрити таку потребу.
Є ще питання щодо Японії. І я в попередніх випусках акцентував на цьому увагу, що пропагандисти гучно верещать, були гучні заяви від Захарової, офіційного представника російського МЗС, яка погрожувала Японії. Цілком можливо, що у Японії є певні можливості, але щодо цього поки ніяких повідомлень немає. Тому Україна зараз безумовно зацікавлена в тому, щоб США продовжувала надавати Україні допомогу. Хоча б розвідувальними даними, щоб Україна мала право купувати американські ракети для систем ППО «Петріот», також NASAMS, інших систем ППО. І для нас це питання життя, як говорив президент України Зеленський. Тому що якщо цього не буде, то, на жаль, наші втрати будуть більшими. Також, що потрібно сказати, це про угоду про надра. Адже президент США Трамп говорив про те, що буцімто в четвер, уже завтра ця угода буде підписана. Начебто сьогодні мали пройти успішні перемовини, чи мають пройти, а вже завтра буде ця угода. Є заява від президента України Зеленського, який вчора розповів, як просувається підготовка до угоди про надра. І він зазначив, що зараз ведеться робота на рівні юридичних команд. Юридичні команди від України та США продовжують працювати над майбутньою угодою про економічне партнерство. Однак її ще повинен буде розглянути український парламент. Я, до речі, про це вже неодноразово говорив. Навіть якщо Україна підпише цю угоду, то потім ще велике питання, а що буде, якщо парламент України не проголосує? Ну не захотіли депутати проголосувати, ну що може президент України зробити? У нас же демократія. Тому тут можливі і так звані многоходовочки, спостерігаємо розвитком подій, але щось не видно, що Україна готова погодитися на капітуляцію і на цей так званий мирний план Трампа. І, зважаючи на таку реакцію України, сьогодні і навіть ще вчора ввечері почали з'являтися певні інсайди, що ці сьогоднішні перемовини у Лондоні можуть бути і не історичними. Зокрема, видання «Фінансовий час» повідомило, що Рубіо, держсекретар США, а також Віткофф, спецпосланець Трампа, не братимуть участь у зустрічі в Лондоні щодо мирної угоди. Буде брати участь лише спеціальний представник президента США у справах України Келлог, але не Рубіо і не Віткофф. А як ми знаємо, саме Віткофф є правою рукою президента США. І саме він мав їхати на Росію, зустрічатися з Путіним і вже узгоджувати цю так звану мирну угоду. І якщо буде лише один Келлог, то тоді виникає таке питання, а чи всерйоз США планують сьогодні про щось домовлятися? Крім того, сьогодні вранці з'явилось повідомлення з видання Sky News про те, що переговори про Україну в Лондоні начебто скасували. І що Німеччина та Франція слідом за США скасували візити своїх топ-дипломатів у британську столицю. Так, переговори будуть, вони пройдуть, але на найвищому рівні. Як вам взагалі таке?
Ще що потрібно сказати, це те, що була вчора ще одна заява від нашого президента про те, що Зеленський готовий зустрітися з Трампом у Ватикані цього тижня. Необхідно підкреслити, що 26 квітня у цю суботу, про що повідомляли ЗМІ, буде прощання з папою римським Франциском. І на цій церемонії буде як президент США Трамп, про що він заявив особисто, так і президент України Зеленський, про що він також вчора сказав. І цілком можливо будуть перемовини. Ці перемовини, безумовно, для нас будуть вкрай важливими, особливо на тлі того, що сьогоднішні перемовини у Лондоні навряд чи будуть історичними. Тому очікуємо додаткової інформації, очікуємо додаткових інсайдів, повідомлень та гучних заяв, тому що події зараз розвиваються досить динамічно і, безумовно, прискорюються. Важливо, що вчора з'явилася така досить раптова і навіть дещо несподівана новина з України щодо Китаю. Вчора наші ЗМІ гучно повідомили, що наш МЗС викликав посла Китаю через допомогу Росії у війні. Через участь громадян КНР у війні на боці РФ і залучення китайських компаній до виробництва озброєння на території Росії. Ми бачимо, що Україна зараз взяла такий чіткий тренд, що Україна вже перестала закривати очі на те, що Китай, хоч і не офіційно, хоч і не прямо, але підтримує країну-агресора. І Україна зараз робить певні кроки для того, щоб зривати маски з Китаю. Тому також спостерігаємо за розвитком подій і очікуємо на реакцію з Китайської Народної Республіки. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цього всього пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.